Всім hello, з вами SvyatCo, і сьогодні я вам покажу, як зробити райдужний курсор на компі. По-перше, заходимо на ссылку в описі, і нас перекидає от сюди. Тут нас зжимаємо скачати, і у нас скачується архів. От наш архів, він називається Chroma Cursors. В нього заходимо. І тут де що ми бачимо? Ще 4 архіва. Але ми заходимо в це зображення і бачимо тут от таку красоту. Запам'ятовуємо, як називається курсор, який нам подобається. От, іменно з цього. Так, що ми робимо далі? Шукайте тут з цих архівів папку, назва якої похожа на той курсор, який ви вибрали. Тобто, от, допустимо, в моєму випадку Chroma Cur Black S і якісь цифри. В нього заходимо і отут бачимо купу папок, які ні до чого не відносяться. Їх всіх так берете і копіюєте. Копіюєте ви їх в папку, в любу прям, яку ви маєте створити. От, допустим. І отут от що робите тепер. Тут в нас є папочка Install, бо коли ми перенесемо в папку, то воно стане вже от таким, більш зрозумілим, а не білим. Нажимаємо на нього правою кнопкою миші. І якщо ви з 11-го Windows, як я, нажимаєте «Показати додаткові параметри», нажимаєте «Інсталяція», і він у вас інсталюється. А якщо ви просто з 10-го Windows, просто нажимаєте правою кнопкою миші, і у вас тут зразу буде інсталяція, не треба нажимати «Показати додаткові параметри». Заходимо сюди, відкрити, не звертайте на це уваги. І заходимо в вказівники. І отут, де схема, вибираєте курсор, який ви скачали. В моєму випадку це Chroma S. Дякую за перегляд цього гайду і всім па-па!